Добрий день, шановне панство. двадцятого лютого вчора я звільнив даний вольєр, сьогодні почистив, кинув трошки, мав тирси, напевно, пів мішка я порозкидав. Тирса є найкращим, ну, під підстилковим матеріалом, бо вона досить добре втягує вологу. І я вже її маю, напевно, три мішкові тут і валялася, напевно, чотири-п'ять років. Місцями вона натягнула, бачите, то груди, то е, е, моч. Е, сеча була нутрі, він знизу був, намок і куски ось. Ну, але то порозкидав. Ціль яка? Зараз буду сюди жовтого самця кидати. І, напевно, до вечора створю сім'ю, бо завтра день буде зайнятий. От. Самець у мене в клітці, зараз йдемо. Сім'я буде створена з ось цих самочок. Самочок сім штук є, вони від чорної самки. Їм ще нема шість місяців, але їхня вага деяких нутрій вже зашкалює. Одна самка найбільша вже має, напевно, біля шести кілограмів. І я боюся, щоб вони не позажиріли і не пішли, ну і потім не попарувалися. Краще, якщо вага є чотири з половиною кілограми, потрібно кидати самок до самця, бо вже якщо більше шести кілограмів, вони вже починають жиріти. То моя така версія. Йдемо до самця. Самець в клітці стоїть, сидить тут, він постійно кричить. Е, так як сьогодні двадцятого, йому три дні назад одинадцять місяців було. Е, як я його сюди забирав самця, то він без двохсот грам мав, одинадцять кілограмів вісімсот грам мав. І зараз я, як завжди, перед тим, як створювати сім'ю, я їх буду важити. Вагу я там настроїв. Так, що в нас тут є? Зараз я відкрию. Ну все, от, бачите, самець, зараз він вийде, я його зловлю і кину на ваги. Обов'язково кину на ваги, щоб я знав, яка це його вага. Ну і вам, напевно, буде цікаво. Так, маємо самця. Вага його дванадцять чотириста. Правда, я йому трохи дав їсти. Ну, але ви бачите, одинадцять місяців, він має трохи більше дванадцяти кілограмів, дванадцять з половиною. Ну що, шановне панство, кинув я самця. Хай він собі територію помітить зо дві-три години. Я зараз буду робити поточні роботи.
Зараз, напевно, біля одинадцятої години, і коло першої, другої я буду кидати до нього самок. І будемо дивитися, яка вага самок, як самки йдуть, як він їх буде сприймати. Ну, і буде процес життя продовжується, йде створення нової сім'ї. І подивимося, як самець відпрацює з тими новими самками. От. Самки мені дуже цікаві. Бачите, самець поза дванадцять, дванадцять з половиною кілограмів має. Е, самки від самця, батько самок, які будуть паруватися, е, теж має десь під, не пам'ятаю, більше тринадцять вісімсот кілограмів, тринадцять кілограмів вісімсот грам, самка десять п'ятсот, десять сімсот я важив вчора самок, ось так. От, і самочки будуть від от таких батьків йти. Ну і знов самець дуже гарний, дай Боже, щоб він попарував їх. Саме основне, щоб було парування, бо як-не-як він великий, жирний, напевно. Зараз я трошки зміню своє ставлення до гранули, зроблю трошки меншу поживність, менше жиру, дам, дам гранулу і, ну, і подивимося на результати. Бо мені то, що є, ну, в принципі, та гранула, яку я на даний момент роблю, вона добра для молодняка, який йде на відгодівлю. А для ремонтного молодняка і для самочок, які мають родити, напевно, вона є трохи е, закалорійна, трохи зажирна, трохи забагато білка має. Ну, але нутринята, бачите, самка навіть чотири штуки родила, чорна, то нутринята не, не були дуже-дуже супер-супер великі. Вони були десь поза до трьохсот грамів важили. Бо я, в принципі, думав, що якщо самка мало народить, ну, я думав, що вона шість народить, як мінімум, ну, але то таке. Зазвичай, як самка мало народжує, то одне нутриня перше мертвонароджене йде, бо воно дуже-дуже велике. Ну, але в тої самки більш-менш рівні нутринята, чорної самки, будемо так говорити. І що далі? А, ну і все. Мені тішить то, що з тих нутринят, які родила чорна самка, там є три самочки і один самець. І що саме дивно, самочки мають більшу вагу, ніж самець. Самки там мають по п'ятсот п'ятдесят грам, а самець має п'ятсот грам в десять днів.
Все, дякую за увагу. Йду працювати, витягувати корм, сіно, яке я вчора не витягнув, бо дощ падав. І готуємося до роботи.